Всім привіт, таки, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. І так, це Roblox, вперше на моєму каналі. І сьогодні у нас гра в кальмара. Як я пам'ятаю і знаю, досить недавно вийшов другий сезон, і зараз гра в кальмара досить популярна. І тому сьогодні ми станемо учасниками цієї гри. Сьогодні ми будемо грати в гру в кальмара, але в Roblox. Як ви можете побачити, зверху в мене вже досить хороший level, я вже грав цей режим. Мені сподобалось, і тому я вирішив записати це відео. Ну що ж, надіюсь, вам сподобає... сподобається лайкосик, пожалуйста. Ну що ж, це перша гра, зелене світло, червоне світло. Я думаю, всі ви її знаєте прекрасно. І що ж, в принципі, будемо починати. Нам дається дві хвилини тридцять секунд, я вважаю, це досить багато часу. Подивіться, який у нас, кстати, номер нуль нуль шість. Блатний, блатний. Так, зараз треба далі від всіх біжать, щоб нас ніхто не штовхнув, бо тут можуть... Ось, я, в принципі, вже продемонстрував. Що можуть зробити западло. Ну, ні, ні, ні. Держимося. В цій грі я, я ще ні разу не, програ... не програвав. Я нікого штовхати не буду. Не хочу. Ну да, тут ігроки трошки посипались. Нормально, нормально, ні, тут ми точно не програємо. Ну, це, кстати, було близько. Надо подалі від всіх біжать. Бігти. Ну, я, кстати, ну ні, не послідній я. Nice. Все, фінішували перший. Е, першу гру ми пройшли досить легко. Давайте переміщатися до другої. Так, ну що ж. Банк наш наповнюється. Грошики падають. І зараз, в принципі, буде друга гра, я вже знаю, яка це. Треба буде, знаєте, оті печеньки вирізати. Також досить легка гра, якщо не попадеться зонтик або... Зонтик тільки, та, ніби найскладніша фігура. Давайте до другої гри переміщатись. Ось і наша друга гра. Це будемо зараз вирізати печенька, <laughs> будемо так називати. А що вибрати? Давайте оце. Ну, зірка. Дос... Складна фігура, це не найлегша, не най... найлегша це трикутник. Це досить складна фігура, але я думаю, ми з нею впораємося. Зараз будемо вирізати швиденько. Тут мишкою так клацаєш, достатньо прикольно.
Так. Оп. Ні, ну це легко, це легко, це легко. Це ще до... Опа, хтось слився. Це ще досить легка гра. Тому досить швидко з нею ми впораємось. Ну так, це легко. Все, ми впорались. Легко. Досить навіть. Так. Грошики знову появляються і вже залишилось чотирнадцять гравців. Всього було сорок три, досить багато людей вже програло. Ну що ж, давайте через чотирнадцять секунд будемо вже... Буде вже третя гра, і там уже буде складніше. А, ні, я попутав, це ще досить легка гра, я вже трошки не про ту гру подумав. Зараз буде, це виходить, в нас вже третя гра, але якщо дивитися по фільму, по фільму це друга гра. Бо в фільмі не було це вирізання тих печеньок. Кстати, я дивився другий сезон гри в кальмара, мені зайшло, особливо якщо ви дивилися перший сезон, то вам другий сезон досить сподобається. Ага. Ні. Тут на всю треба чи не на всю? Та йо, давай. А це прикольний досить режим придумали. Nice. Біжимо. Так, отут, якщо я не помиляюсь, не на всю треба кидати. З першого. Ну, мастер, мастер. <laughs> Прикольно, що номер такий випав. Шістерочка. Прикольно. О, оце прикольно, кстати, щас буде. Тільки я не пам'ятаю, що тут робить. А, згадав, згадав. Оп. Це легко, це легко, це легко. Це легко. Далі. Та ні, ми взагалі тут справляємося досить навіть швидко. Тут не на всю, якщо я не помиляюсь. Що, з першого? А, ні. А так може? Давай, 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 давай. Nice! Нічого собі ми швидко справились. Ну, ще не справились, ще зато ще буде. Прикольна механіка, мені оце подобається такий цей режим. Ну все, це вообще легко. Професіонали. Все, ми справились. Ми вообще справились самі перші ось з цим молодим чоловічком. Самі перші. Ну, кстати, це було досить добре. Коли я сам без відео грав, коли не записував, я досить довше це проходив, а зараз вообще дуже швидко.
Ми вже повисили свій рівень, я вже regular player, і грошики в нас повишаються. Залишилось одинадцять чоловічків в цьому, в цій грі. Три гравця програло, небагато. Зараз буде вже складніше, ось це точно цю гру я пам'ятаю, і тут буде досить складно. Якщо чесно, тут навіть трошки невезучість. Ну що ж, ось третя гра. Стоп! Це не та гра, що я думав, тут не така гра повинна бути. Стоп, що? Тут повинен... Тут не ця ігра повинна бути. Тут помінялося. Тут не ця гра повинна бути, там ми повинні в кімнатки були оті забігати. Ух ти, ну це прикольно. Давай, давай. Ну, тут ми не повинні програти. Давай, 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 давай. Команда, работаем, работаем. Блін, я промазав. Не треба програвати. Блін, мене щось обезкуражило, я не думав, що ця ігра буде. Блін, я промазую. Я промазую. Швидше. Блін, походу ми... Та чо я промазую, алло, Саник? Я в таких іграх... Ну, ти бачив? Я завжди в таких іграх ніби попадаю, а тут щось. Чо так довго? Пать ми держимося. Саме головне, я тут трошки промазую, саме головне, щоб команда попадала. Нормально ми вирвались. Ну все, це перемога. Це повинна бути перемога. Да. Хух. Мене обезкуражило, тут не повинна була ця ігра бути. Ми повинні, знаєте, там, хто дивився другий сезон гри в кальмара, там п'ять гравців осталося. Там повинна була гра бути зовсім друга, що ми повинні називати число, наприклад, три, і ми повинні втрьох забігти в цю кімнату. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. А тут щось мене обезкуражило. Добре, залишилось п'ять гравців, у нас може ще й шанс виграти цю гру. Бо гру я ще ніколи не вигравав цю. Так, ось це вже на везучість. Давайте, хто перший пригає? Я первим не буду точно пригати. Давайте, ну, пригайте. Пригайте, хлопці. <laughs> Я першу, я перший точно пригати не хочу. Ну, хто рискне? Найс.
Ой-ой-ой. Давайте. Ні, я четвертим пригати не буду, вдруг воно не витримає. Я почекаю. Давайте, у нас часу мало. Я не хочу ризикувати, чесно. Я не хочу. Ну, у нас часу нема. Ми зараз всі проіграємо. Ну, ось, ну. Ну що ж, ми програли, але зайшли дуже далеко. Мені сподобалось, якщо вам сподобалось і ви ще хочете бачити гру в кальмара в Roblox або просто Roblox, пишіть режими, бо я, чесно, Roblox граю, ну, можна сказати, перший раз. Тому пишіть коменти режими, ставте лайки, якщо вам сподобався цей режим, і якщо ви хочете бачити ще його на каналі, бо мені, чесно, сподобалось. Дякую всім за перегляд. Проявіть активність під цим відео, я буду вам дуже-дуже вдячний. І всім пока-пока!